Так, шановні студенти, значить, продовжуємо оглядати підвіску. Залізли ми в яму під автомобіль. Так, і намагаємося все ж таки знайти причину, де в нас може бути проблема. От. Хочу сказати, що <clears throat> є тут один такий момент цікавий. Дивіться, начебто у нас все добре, але бачите, у нас тут є невеликий люфт. От. Можливо, це проблема. Можливо, це проблема безпосередньо з втулками стабілізатора. Так, зараз намагаюся якось присвітити, бо тут погано видно. Так, це у нас тут, під оцим болтом є втулка стабілізатора. Ось сам стабілізатор. Ось він іде від рычага. Ось він іде, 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 іде. От. І отут у нього є втулочка. Бачите, в неї є зазор між самим стабілізатором і тілом втулки. Оце може гримати. І ось, бачите, вона лежить безпосередньо на рычагові. Вона не має лежати, вона має бути ущільнена демпфуючим елементом, ну, тобто тілом самої втулки. Якщо ми подивимось далі, ну, тут може нам вийде подивитися на неї більш детально. От. Дуже погано. Вон, бачите, тут зовсім маленький. Ось, отам зовсім мало, небагато тіла. Більш за все, що гуркіт у додаванням з опорами якраз може бути тут. Ну, мені одною рукою невдобно і держати телефон, і лампу. От, ну, допустим, якщо ми зробимо так, воно є, рухається. Ну, так собі рухається, але, можливо, не зовсім критично. А от тут, бачите, ну, тут дуже добре видно, що практично там нічого немає. І коли починається рух автомобіля, можливо, воно гуркіт саме тут, бо є зазор між втулкою стабілізатора і самим стабілізатором. Ну, скажімо так. Додатково давайте замінимо. Тут розберемо, розкрутимо ці два болти, <clears throat> попередньо відпустивши стійку стабілізатора. Ось вона стійка, ось вона, ось її добре видно, оце вона. І побачимо, ну, як після заміни буде. Я думаю, що коли я поміняю саму втулку, то буде видно, ну, тут все добре, по великому рахунку, підтікань немає. Скажімо так. Ну, завжди, якщо хтось попадає безпосередньо під автомобіль із майстрів, то ж так уже паралельно дивляться і там ще. Чи є ще якісь, можливо, проблеми. Добре, замінимо. Тоді дознімаю відео. Так, дивіться, шановні, виходить так, щоб нам зняти саме наш стабілізатор. Ось він, стабілізатор. От, ми маємо зняти безпосередньо сам підрамник. От, сам підрамник. Тобто треба відкрутити самі кріплення рульової рейки. Ми тут уже трошки розібрали. Так, тут у нас знятий рульовий наконечник, відкручено. Тут зараз ми знімемо шарову, відведемо в сторону супорт. Ми вже відкрутили дещо наш підрамник. От. Ну і тут так само знімемо шарову, витягнемо. Ну, от. І будемо, значить, і будемо знімати далі. Тому що тут у нас є втулочка, саме тут, яку ми маємо замінити. Ну, продовжимо розбирати.
Так, ну, ми зняли підрамник. Тут фіксатори такі досить складні. От. Зараз ми їх відкриємо, тому що іншим шляхом взагалі-то не можна було ніяк це зняти. Тобто треба було повністю знімати підрамник, щоб тоді оці резиночки сюди влаштувати. А вони тут ще й розрізані. Ну, зараз все тут зачистимо, наведемо лад і заново будемо ставити. Так, тут дивіться, тут гаєчка є, а тут гаєчки нема. Більш за все, це стало причиною гучної роботи балки. І, ну, скажімо так, наших втулок, які вже мають значний знос. Ну, продовжуємо робити. Тоді будемо ставити, а тоді перевіримо на ходу. Так, поставили наші втулочки. Сюди теж. Зараз ми їх тут закріпимо, зберемо цей вузол, а тоді будемо ставити під машину. Хочу зауважити такий момент. Значить, для того, щоб зняти підрамник, нам треба було виважити двигун. Ми його на такий пневмодомкрат підвісили. В нас машина піднята на канавному підйомнику. Ми зачепили рейку, яка залишилась у нас висіти на такій проволочці, щоб там є в нас шестигранник, де редуктор рейки кріпиться до рульової колонки. Ми його, щоб він не вийшов із зачіплення, ми його підвісили на таку проволочку. Тут ми зняли супорт. Супорт ми також зафіксували на стійці. Ну, скажімо так, така конструкція у нас вийшла дуже цікава. Ну, треба ж якось <clears throat> виходити із ситуації. Будемо монтувати рейку, дознімаю відео.
Когда отстегнули крышку, смотрим, что вот этот штуцер выходной смотрит по направлению выступа на фильтре. Вот так. Точно так же и одеваем на новый фильтр крышку. Срезаем канцелярским ножом старый шланг. Берем новый фильтр. Греем феном кончик шланга. Ориентируем крышку по фильтру и одеваем трубку на фильтр. Все, оделось. После этого нужно подождать, чтобы оно остыло, или обдуть компрессором.